Наступна головоломка. У нас є така рівність 16 додати 36 дорівнює 53. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити один серни, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоб наша рівність була правильна, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 15 додати 38 буде 53, 53 дорівнює 53. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.